Ось стоїть спектроскоп. І ви можете подивитись на спектр хімічних елементів, різних хімічних елементів. Зараз я його налаштую. До речі, ось можна підійти подивитись хімічні елементи в їхньому первозданному вигляді, тобто в вигляді простих речовин.
Це насправді унікальна таблиця, бо тут зібрано дуже багато представників, багато зразків різних елементів.
Зараз почекайте, я виставлю, щоб вам було зручно. Так. Трошки ближче. До речі, ладно, потім покажу, зараз подивимося цей. Трішки буде незручно. Ось можете побачити зараз спектр. Ось, дивіться, бачите, вертикальні кольорові лінії. Це спектр.
Можемо, в принципі, вимкнути світло.
І отут зараз. Зараз.
Да, тобто сьогодні здійснили якісний скачок від класичної атомної будови і законів, які слухали, до, власне, більш деталізованої будови.
Як воно все відбувалося? Підходьте, подивіться. От, побачимо, да? Тепер зараз подивимось, наприклад, ртуть.
Подивіться. Ось спектр.
Да, зрозуміло.
Тобто спектр хімічних елементів — це як відбиток пальця людини. Немає одного однакового, немає всього. Саме за спектрами ідентифікують хімічні елементи не тільки в зірках, а й в криміналістиці або в аналізі будь-яких матеріалів.
Насправді, в такому вигляді ртуть набагато привабливіша, ніж суто металічна, да? За звичайних умов.
Зараз спробуємо ще криптон. Ось тут поки сюди несли, трішки нарушили.
Контакти, да, знову.
Да. Да, пропадає. На жаль. А можна зараз світло протушити?
Давайте.
Ось дивіться. Зараз спектр водню. Зверніть увагу, в центрі він червоний, по бокам такий. Чому так? Отут по краям це молекулярний водень, в центрі атомарний. В капілярі атом молекула водню розривається на атоми, і отут буде атомний спектр. Зараз. Ось це ртуть, а це криптон. Бачите різницю в кольорах? Ну, власне, ртуть. Водень. Так. Десь ось пробиває. О, це гелій. Гелій. Бачите, різні кольори, різні газів, різні спектри. Тут водень, причому ізотоп його аж протій. Тут дейтерій. Ні, тут дейтерій, ізотоп водню. Тут суміш ртуті і гелію, і ось водень. Тобто гази можна, коли вони горить тліючий розряд в газі, можна навіть візуально сказати, де який газ. Зрозуміло, що ізотопи водню ми так просто візуально не можемо їх розрізнити. По кольору вони будуть однакові. Але тут дейтерій, а тут протій, ізотоп атому водню. Це можна так.
Повертаємось з космосу, да, до цивілізації.
Да, на землю.
Можливо, ще є запитання?
Да, якщо є запитання, задавайте.
Задавайте поки.
Можливо, щось зацікавило, запитуйте. Будь-що, що приходить в голову.
Може, хочете самі перевірити, чи є там калій 40
Ну, дозиметр лежить, можете покласти, він вам пощолкає.
приладом. Хоче хтось спробувати сам? Ні? Давайте.
Дивіться, якщо є бажання, не бійтесь, не бійтесь.
Попрацювати.
Включаєте кнопочку оцю. Пару секунд потримайте біля себе, щоб почули, як він клацає. Оце фон лабораторії. А тепер кладіть його. Тепер дивіться, ось звичайний пластик. Підносите до пластику. Трішки інтенсивніше, але не так, як біля пакету. Чому? Банально настільки слабке випроміння, пластик його затримує фактично повністю.
Ну,
Да. Нажимайте кнопку і просто кладіть. Якщо його покласти, то можна так лякати людей. От зараз хай пройде 40 секунд. Лежить, щолкає, але це ще не все. Йому треба 40 секунд таки переконатись, що це... О! Спрацювала тривога! Радіаційна небезпека.
А не збільшилась дегенерацію
Ні. Тут все стабільно. Там немає нічого радіоактивного. Тобто калій 40, да, радіоактивний, але просто його в калії настільки мало, і випромінювання настільки незначне, що фіксує тільки чутливий плюм. Все. Тому солі калію абсолютно безпечні. І глядачі потрібні.
А якщо біля вісьми?
Вісмут радіоактивний, але його період розпаду надзвичайно великий. Вчені дуже довгий час намагались довести, що він радіоактивний, і нарешті змогли. Тобто у нього період розпаду, я вже чесно не пам'ятаю, але там щось одна альфа-частинка, одне атомне ядро, там скільки років. Всього на всього. Тобто, ну, стабільно. Дуже стабільно. Хоча радіоактивний. Тобто, дійсно, підтверджено, що це плюмбум останній стабільний елемент. Все, що далі за плюмбум, все радіоактивне, абсолютно все. Це не
А якщо на радіо покласти?
Ну, давайте попробуємо.
Експеримент то святе.
Мгм.
Да?
Швидше, ніж біля.
Звісно ж, набагато швидше. Набагато швидше. Ну, знову ж таки, там ампула скляна, вона теж фіксує, ну, практично все випромінювання, тільки дощ цього приладу можна зареєструвати. Вже на такій відстані навіть цей прилад його вже не задетектує. Тому якраз може воно там знаходитися, може мати своє місце. От зверніть увагу, що не бачив рідкий хлор. Не просто хлор і жовтуватий зелений газ, а зріджений. Тобто хлор за нормальних умов — це просто газ, а там він в ампулі ще й зріджений.
Та таку ампулу розбити не можна.
Да. Ну і, власне, і ампулу брому також не раджу розбивати. Ефект той же самий, що і з хлором.
Да. Ну, хлор взагалі бойова отруйна речовина.
Да. Зверніть увагу, гази, води і гази в лампочках використовуються, які нас оточують кожен день. Різні лампочки, по-різному будуть світити. Ну, саме ксенон в автомобільних фарах, в ксенонових лампах використовується. Яскраве біле свічення. Якщо подивитися спектроскоп на фару автомобіля, бачимо дуже багато таких ліній ксенону, спектру ксенону.
Але за кермом цього робити не варто.
Ну так, да. І не варто дивитися на автомобіль, який їде на вас.
Але з пасажирського сидіння можна взяти такий спектроскоп і спостерігати за тим, що наближається.
Можна, можна. До речі, десь, ну, ще зустрічається по Києву натрієві лампи. Вони світять такі діодні, світлодіодні світять чисто білим світлом, а такі жовтуваті. Чітко видно спектр тільки натрій. Дуже гарно там жовта яскрава лінія, дуже чудово.
А ці перевіряли? Може, подивимось вгору?
Берете спектроскоп, направляєте, дивитесь на любу з ламп. Передавайте.
Ну і прокоментуйте, що вони очікують побачити.
Ви бачите люмінесцентний спектр люмінесцентної лампи.
Можливо, є якісь думки.
Суміш оцих ліній, які ви бачите, спектр не суцільний, як у сонця, да, а такими фрагментами. От коли вони всі накладаються, бачимо білий світ.
Тобто в спектрі лампи є певні довжини хвиль, які вони випромінюють. І ми це бачимо. До речі, сама будова цієї лампи всередині ртуть. Ртуть збуджується. Що ми не гудимо? Не виключали?
Ні.
Ні, все нормально працює.
Ну, це все є.
Ртуть в лампі протікає такий розряд, а поверху лампи несений люмінофор. Ртуть бомбардує люмінофор, люмінофор світиться. Бачимо спектр, бачимо власне світіння лампи. Чому ж називають їх ртутними? Тому що всередині ртуть, яка збуджує люмінофор. Подивились? Ви подивились, ні?
Так, дякую.
Тобто фактично вважається вони такими гарними лампами, коли немає, тобто, от всі фрагменти приблизно однакової інтенсивності, тобто немає якогось домінуючого, сильно домінуючого. От лампи по температурі, навіть світлодіодні, розрізняються, наприклад, там, можливо, бачу, там 3000 Кельвіна, а така жовтим світлом буде, 5000 це білий денний і 6-7 тисяч таким синюватим світлом. Це просто банально домінування певної частинки спектру над іншими кольорами. От для ока так, найбільш приємно це 4-5 тисяч градусів. Це біле, біле світло. Є питання, задавайте.
Да. Після лекції враження як такий науковий блокбастер «Зоряні війни», тільки на атомарному і глибше рівні.
Да. Маю надію, було зрозуміло. Старався, аж тільки одну формулу використав.
Енергія дорівнює.
Да. Формула дідуся Ейнштейна.
Ну, насправді, якщо виникнуть ще запитання, захочеться згадати деякі моменти по лекції, то ми постараємось викласти цю лекцію в доступ на YouTube-каналі. Ви зможете її ще раз переслухати, якісь моменти, може, наштовхнуть на думки, а що почитати по цьому ще.
Да, в цих коментарях там можна буде задати запитання, якщо когось якесь виникне.
Ну так, да, питання вони поступово виникають.
І отримати відповідь. Не тільки задати, а ще й отримати відповідь на запитання.
Дякую. Все дуже цікаво. Так, дякую. Дуже дякую.
Будь ласка.
Ну, якщо запитань нема, тоді до зустрічі.
Да, тепер можете, да, запитувати усіх, а звідки взялось залізо?
Насправді,
А в землі?
Ти ви знову скажете: мамо, ви такі гарні золоті сережки, а ти знаєш, що відбулося під час злиття нейтронних зір?
Да,
Не просто так, а процес. До речі, це ж зафіксували вчені 18 рік гравітаційні хвилі саме під час злиття нейтронних зір, ще раз підтвердили теорію відносності Ейнштейна, що давно працює, давно, все, що він передбачав, все є. Ось такий процес, який був прорив такий в науці, що зафіксували гравітаційні хвилі. Ну, там і золото народжується, срібло, там же. І тепер можете запитати, а я знаю.